Погода в Україні останніми днями стала дуже мінливою. Усе пов'язано з циклонами, що насуваються. Вони принесуть похолодання, мокрий сніг та дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, протягом тижня по всій території України внаслідок циклону очікуються дощі, а в Карпатських горах мокрий сніг. Циклон в Україну піде з південного заходу. Синоптики прогнозують сильні пориви вітру до 15-20 метрів на секунду. Температура повітря матиме позначку плюс. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. А вже у четвер, 16 листопада, у центральних областях випаде мокрий сніг. Буде хмарна погода та невеликі дощі. Температура повітря очікується до плюс 5. На сході та півдні країни будуть дощі та мокрий сніг. У п'ятницю, 17 листопада, у північних, західних та східних областях країни слід чекати на мокрий сніг та плюсову температуру. У центральній частині країни та на півдні очікується хмарність та невеликі дощі. На вихідних сніг очікується лише у західних областях України. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!